Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Зробіть це прямо зараз. Ну а ми сьогодні поговоримо про мої плани на листопад, а також прочитане за жовтень. Не можу сказати, що всі плани з минулого відео справдилися, але на те вони і плани, щоб я їх не виконувала. Я прочитала три книжки, виходить. Мені здається, що я забула про якесь прочитане, і мені подобається, як ці книжки мечаться з моїм аутфітом сьогодні. Спочатку поговоримо про те, що входило в мій план. Це «Усі в моїй родині вбивці». Не можу сказати, що книжка мені сподобалася прям дуже сильно. Я поставила їй шість з десяти, і то чисто за гумор всередині цієї книжки. Мені дуже сподобалося те, наскільки смішно вона написана, хоча вона написана важко. Тобто читати її важко, але моментами там є дуже смішні сцени. Дуже цікаво було дізнаватися про персонажів цієї книжки з точки зору якраз таки сімейки цієї, а не з точки зору самого детективу. Як детектив вона для мене на п'ять з десяти, як сімейна сага з дуже цікавими прикольними персонажами, вона для мене на вісім з десяти. Вона хороша, вона прикольна, її варто читати заради якраз таки цієї сімейної саги, всіх цих драм сімейних, всіх перипетій, які відбуваються в цій сім'ї. Там багато чорного гумору. Вона прикольно написана, дійсно, але не можу сказати, що я вдруге до неї повернулась. Усі мої рідні когось убили, найпродуктивніші з нас убили когось навіть не один раз. Якщо ви прийшли заради крові та м'яса, смерті в цій книжці стаються на сторінках двадцять три, п'ятдесят шість, сімдесят шість, дві за ціною однієї на сторінці вісімдесят один і три за ціною однієї на сторінці вісімдесят вісім. Потім коротке затишшя, але після цього смерті знову поновлюються на сторінках сто вісімдесят дев'ять, двісті двадцять три і так далі. Оце дуже прикольні моменти. Автор дійсно має певний свій стиль написання, але я не можу сказати, що історія мені на сто відсотків зайшла. Ідемо далі. Звісно ж, повертаємося до таємної історії. Я не могла в жовтні не прочитати її. Просто подивіться на кількість стікерів в цій книжці, на кількість стікерів в цій книжці. Це капець. Плюс я читала її для нашого книжкового клубу на буксвопі. Скоро вийде влог з першого книжкового клубу, з чим можна нас привітати. Я дуже-дуже сильно радію. Це дуже класний, дуже ґрунтовний твір, який я прочитала просто на одному диханні, хоча книжка читалась довго, але я не могла думати ні про що інше, я не могла паралельно щось читати. Ця книжка повністю заволоділа моєю увагою, моїм життям, і навіть зараз вона мене не відпускає. Тобто це моя така Римська імперія на певний час, поки я не знайду щось інше, на чому я зафіксуюсь. Не варто очікувати те, що ви прочитаєте цю книжку за три дні, і її не треба читати за три дні. Тут є над чим подумати, тут дуже багато треба сидіти і аналізувати. Ми аналізували персонажів цієї книжки і взагалі цю книжку на книжковому клубі чотири години, щоб ви розуміли.
І це було неймовірно. І ця книжка неймовірна. Я їй поставила десять з десяти, і це одне з найкращих і найякісніших прочитаних за все моє прочитане в цілому. Короткий відгук на цьому закінчується. Якщо у мене буде наснага, я зроблю велике відео по цій книзі з великим детальним описом і розбіром. Але не сьогодні, <laughs> тому залишимося на короткому відгуці. По дорозі в Польщу, стоячи на кордоні вісім годин, я прочитала новинку від ка ес де «Німий свідок» від Агати Крісті. Це книжка з серії про легендарного Пуаро та його розслідування. Як завжди обожнюю Пуаро, як завжди обожнюю Агату Крісті. Найкраща, неперевершена, неймовірно, дуже цікавий саме цей твір тим, що одним з свідків є собака. І собака відіграє дуже важливу роль, саме тому книжка і називається «Німий свідок». Детектив Еркюль Пуаро отримує листа від потенційної клієнтки. Заможна пані пише, що підозрює своїх родичів у спробах її вбити. Ну, база для Агати Крісті. Однак проста, здавалося б, справа миттєво ускладнюється, коли Пуаро дізнається, що отримав листа вже після смерті багатійки. І вмирає вона своєю природньою смертю. Але чи була це смерть природньою? Але чи намагалися її вбити перед тим, як вона померла природньою смертю? Пуаро задається дуже великою кількістю питань, і ми задаємося цими питаннями разом з ним. Книжка дуже крута, дуже класна, я її раджу, я поставила їй дев'ять з десяти. Трошки затягнуто моментами, але вона мені дуже сподобалась. Переходимо до моїх планів на листопад. Знову ж таки, я запланувала собі купу всього, і, скоріше за все, я все це не встигну прочитати за місяць, але мені приємно планувати багато книжок і думати, що я швидко читаю. Перша книжка, яку я вже читаю зараз, це «Піранезі» Сюзанни Кларк від видавництва ер ем. Подивіться просто, яка вона гарна, господи. Вона неймовірна, тут супер обкладинка. І вона під супер обкладинкою ще гарніша. Я не знаю, я не знаю, як це описати, це дуже-дуже гарно. І, мабуть, я взяла її після таємної історії, бо хотіла продовжити оцей вайб для себе якоїсь Дарк Академії, античності і так далі. Це спрацювало. Книжка дуже дивна. Це жанр weird fiction, і це неймовірний твір жанру weird fiction. Вона трошки магічна, трошки така фентезі, при цьому дуже багато роздумів. І нічого не зрозуміло, абсолютно. Перші сто сторінок я взагалі не могла зрозуміти, що відбувається. Я ще й читаю дуже неуважно, насправді, багато моментів і деталей я пропускаю, саме тому я почала читати її, позначаючи певні моменти для себе олівцем або ручкою. Я в якийсь момент прям офігіла, коли зрозуміла, що я певні важливі моменти на початку пропустила. Книжка розповідає нам історію Піранезі, який живе в будинку. І, можливо, він жив завжди в будинку. День за днем він чітко і сумлінно фіксує у своїх зошитах дива будинку. Лабіринтний зал, незчисленні тисячі статуй, припливи, що з гуркотом підіймаються сходами, хмари, що поволі снують горіщеними залами.
По вівторках і п'ятницях він бачиться зі своїм другом-однодумцем. У інший час офірує мертвим їжу і латаття, але здебільшого він на самоті. На хідниках починають з'являтися послання, нашкребані крейдою. В будинку знайшовся новачок. Але хто він і чого він хоче? Друг він чи несе руйнацію божевілля, як стверджує однодумець? Доводиться шукати загублені тексти, розкривати таємниці, світ, який Піранезі вважав знайомим, стає химерним і небезпечним. Краса будинку безмірна, добрість його нескінченна. Тут ми читаємо щоденникові записи героя, якого звати Піранезі, але це не його справжнє ім'я, так його кличе однодумець. В однодумця, скоріше за все, теж інше ім'я. Я навіть не знаю, як вам щось сказати про цю книгу, щоб нічого не проспойлерити, бо я хочу, щоб ви підходили до цієї книги без будь-яких налаштувань, без будь-якої інформації, і тоді вона вас ошелешить, тоді ви просто будете в шоці, як я. Я навіть не прочитала опис, коли я взяла цю книжку почитати, мені сподобалося, як вона виглядає, і я така: клас, візьму почитати. Тут залишилося буквально вісімдесят сторінок, тому скоро на неї буде відгук, і я сподіваюся, вона мене не розчарує. Далі в нас книжка, яку я купила тільки вчора, вирішила себе порадувати після того, як мені прийшла зарплатня. Це «Шалені авторки. Мала проза українських письменниць». Це збірка малої прози Олени Пчілки, Марко Вовчок, Наталі Кобринської, Уляни Кравченко, Ольги Кобилянської, Людмили Старицької-Черняхівської, Лесі Українки, Ірини Вільде, Людмили Таран, Оксани Забужко, Наталії Романович-Ткаченко та Софії Яблонської. Дуже-дуже ґрунтовна робота, присвячена українським письменницям. І нарешті, нарешті ми чуємо більше про українських письменниць, про жінок. Мене це дуже і дуже радує. Дуже радує, що є ось така от антологія, там, де я можу ознайомитися з малою прозою багатьох українських письменниць. Також я обожнюю цю фічу від Віхоли. Давайте відірвемо разом. Опа! Це геніально. Я вважаю, що Віхола в цьому моменті геніальна. Сьогодні почну знайомитися з цією антологією і потім буду ділитися враженнями в інстаграмі, скоріше за все. Далі в нас «Сумний кипарис» Агати Крісті, ще один твір Агати Крісті, з яким я планую ознайомитися цього місяця. Ми взяли з подругою цей твір на спільні читання, тому я думаю, що дуже швидко її прочитаю. Ніяких очікувань на цю книжку я не маю, хочу просто гарно провести з нею час. Елеонор та Родді планували весілля. Вони були сповнені надій на щасливе подружнє життя. До того ж, Елеонор була єдиною спадкоємицею багатої тітки Лори, яка тяжко хворіла. Та все перекреслив лист від аноніма, що підписався доброзичливцем. Він натякнув Елеонор, що тітчина вихованка Мері може зазіхати на спадок. За кілька днів тітку Лору знаходять мертвою, а незабаром смерть наздоганяє молоду Мері. Докази вказують на єдину спадкоємицю, що залишилася живою – Елеонор. Ба більше, дівчина раптом сама зізнається у злочині, але легендарний Еркюль Пуаро підозрює, що не все так очевидно. Трошки перегукується мені сюжет насправді з «Німим свідком», Але, але Агата Крісті, як завжди, додає якихось нових деталей в сюжет. Перенесла собі на листопад з жовтня «Дев'ятий дім Лі Бардуго», даю йому останній шанс в цьому місяці, тому що дуже хочеться прочитати книжку в естетиці Dark Academia колись, коли погода схожа на естетику Dark Academia. Наступна книжка – це «Дім на збіччі». Мені її подарувала подруга, чому я дуже і дуже рада. Нарешті мені випала нагода ознайомитися з Девідом Мітчеллом. Це буде моє перше знайомство з цим автором. Роман «Дім на збіччі» складається з п'яти історій, пов'язаних між собою місцем, куди приходять герої, кожен і кожна зі своєї причини. У брудному провулку збіччя, який пролягає між двох глухих стін, усі ці люди одного дня бачать малі залізні двері. Звучить як типовий початок містичної історії, але ж це Девід Мітчелл. І його талант вирощує на ґрунті чи то саспенсу, чи то просто химерного детективу проникливі притчі про істинну цінність життя і любові. «Дім на збіччі» тонко і несподівано перегукується з іншими романами Мітчелла. Як завжди, люди в його фантазійних історіях живі і справжні, прописані подекуди з доброю усмішкою. Проте навіть знайомі з творами цього письменника читачі будуть заскочені зненацька, коли прочиняться двері у світ, де діють зовсім інші правила. Я з його творами не знайома, тому я, мабуть, буду взагалі в повному шоці. І остання книжка, яку я запланувала собі на листопад, це «Під скляним ковпаком», і я не купила її через те, що вона рожева. Будь ласка, стоп. Досить купувати цю книжку, тому що вона просто гарна, тому що це важка, важлива історія про депресію. Не купуйте її, тому що вона рожева. Так, вона дуже гарна, неймовірно гарне оформлення від В С Л. Зараз я вам знайду якісь гарні картиночки і покажу. Але якщо ви не готові читати історію важкої депресії, якщо ви не готові читати історію, після публікації якої авторка покінчила життя самогубством, будь ласка, не купуйте її. Морально підготуйтеся до неї, тому що це не просто рожева історія, на жаль. Але оформлення дійсно дуже і дуже гарне. До речі, у мене книжка з першого друку. Я її знайшла на гаражному розпродажі в Чернівцях за сто гривень, в той час, коли вона була золотом Буктоку, Букстаграму, золотом Ойликсу, її продавали щось за тисячу гривень. Я знайшла її на сто гривень на благодійному гаражному розпродажі. Вона трошки брудненька від часу, бо вона вже якимось прочитана, але це такий вайб. Мені дуже подобається, що вона волею долі попала до мене в руки. Ми обрали цю книжку, такий невеличкий спойлер, на буксвопі на книжковий клуб, тому якщо ви хочете обговорити цю історію, то приєднуйтеся до буксвопу, я залишу посилання в коментарях. Книжковий клуб по цій книжці буде в грудні, скоріше за все, тому буду читати її в кінці листопада. І сподіваюся, що я не буду потребувати психолога після цієї книжки. «Під скляним ковпаком» – це єдиний роман американської письменниці Сильвії Плат, знаної насамперед як поетка. У романі значною мірою автобіографічному описано досвід молодої жінки, яка намагається подолати великий депресивний розлад. Книжка побачила світ шістдесят третього року через десять років по часі дії Це за кілька тижнів до самогубства Плат. Українською видано вперше. Це доволі культова книжка, і я хочу розібратися чому. Я сподіваюся, вам було цікаво почути, що я запланувала на листопад, що прочитала у жовтні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цього ви читали, що вам сподобалося, що не сподобалося, що ви плануєте на листопад. І до зустрічі в наступному відео!